У кінотеатрі імені Шевченка стартує новий кінотиждень. Тож саме час ознайомитися із прем'єрами, що покажуть на найбільшому у місті екрані. Якісний звук, картинка та бюджетна вартість квитка гарантовані. З вас лише гарна компанія та вибір сеансу. Більш детально про картини, що демонструватимуть з сьомого до тринадцятого серпня включно, розкажемо у програмі «Кінозала». Вітаю! У далекому минулому Тес та Анна пережили кризу ідентичності та вийшли на новий рівень довіри між матір'ю та донькою. З тих пір пройшло чимало часу. Анна сама встигла стати мамою і чекає на появу падчерки. Впевнені, що блискавка не вдаряє в одне місце двічі, Тес та Анна виявляються дуже здивовані, коли з ними трапляються події двадцятирічної давнини.
Зміни серця, огорнуті імлою. І знайдеш дім і свою долю.
О, Боже, що відбувається? Хто в мені?
Тихо, не кричи, це я твоя мама.
Якщо ти в мені, а я в тобі, хто це? Я бабуся, сонечко.
Минулого разу ніхто нічого не помітив, доки все не стало як було.
Я і так не хотіла у цю сім'ю, а тут ще й якесь стрьомне сімейне прокляття. І я найстарша.
Як підлітки ми нічого не вдіємо, але як дорослі...
Ми зіпсуємо їхні стосунки.
Ще у дві тисячі двадцять третьому році стало відомо, що компанія Disney розпочала створення фільму «Ще одна шалена п'ятниця». Це сиквел до стрічки дві тисячі третього року «Шалена п'ятниця». Обидва фільми створені за мотивами одноіменної книги авторки Мері Роджерс. Як і у попередній стрічці, головні ролі виконали Джеймі Лі Кертіс та Ліндсі Лохан.
Класна тачка.
І вона моя.
Ти їй подобаєшся.
Неправда.
Конкретно.
Може, трошки.
Аж дах зірвало.
Докторко Колман?
О, Боже, Артур.
Це ж моя терапевтка.
У прокаті цього кінотижня прем'єра історії про графа Дракулу з особливим шармом кохання. Це не лише переосмислення класичного образу вампіра, а й масштабна кінопритча про безсмертну любов. Події романтичної стрічки з елементами готики розгортаються посеред величних засніжених пейзажів Трансильванії та середньовічних замків Франції. Це історія про чоловіка, який втратив своє кохання і чотириста років чекав на реінкарнацію дружини.
Чотириста років тому
Я молив Бога врятувати мою кохану. Він не почув. Скажи своєму Богові, що йому більше не належить моя душа. Відтоді сенс мого існування – її повернення.
Основою фільму «Граф Дракула. Історія кохання» стала адаптація роману «Дракула» тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Брема Стокера. Як зазначив режисер стрічки Люк Бессон, він зосередився на тих аспектах книги, що майже не висвітлювалися. А саме ключовою стала тема кохання, яку він розширив та поклав в основу сюжету.
Цей чоловік диявол. Міна в небезпеці.
Покайся задля спасіння.
Вона моє спасіння.
Але ти її прокляття.
Граф Дракула. Історія кохання.
Маленькі глядачі ще мають нагоду завітати на показ мультфільму «Поганці два». Добре відомий пан Вовчук та його команда докладають максимум зусиль, аби позбутися амплуа поганих хлопців та врешті-решт жити чесно. У минулому першокласні бандити зіштовхуються з труднощами на шляху до довіри та прийняття суспільством у своїй новій ролі. Тож здавалося, що часи сміливих пограбувань вже у минулому, аж допоки друзі не потрапляють на крючок до дівчат-бандиток. Ті фанатіють від поганців і пропонують здійснити нову місію.
У нас кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поганці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми.
А ви хіба не злісний поганюра?
Тобто, ні, можливо. Сорян, сорян, нервенята.
І з нашою репутацією чесне життя виклик.
Ви хочете працювати у банку?
А чого ні, про банки в мене найтепліші спогади.
Ви нас вже тричі грабували.
Оцей саме банк.
Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє?
Я за вами стежитиму дуже
Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував я! Я панікер!
Мене звуть Кіті, а це мої спільниці.
То ви, типу, поганка?
Разом з поганцями ми провернемо аферу століття!
Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші.
А я не прошу сонце. Це наказ.
Пригодницький кримінальний детектив «Поганці два» є продовженням одноіменного мультфільму, який вийшов на екрани у дві тисячі двадцять другому році. В основі сюжету обох картин лежить одноіменна серія дитячих книг Аарона Блебі. Режисер П'єр Періфел заявив, що має намір знімати продовження мультфільму ще за місяць до виходу першої частини, тож знову посів режисерське крісло.
Усе буває вперше, так? Витягай нас, гадський! Тягніть! Ще! Ще!
Знущаєтеся? Круть наліво, всі щасливі.
А, точно!
Ти ж не хвилюйся, так? Бо твої нерви всім виходять боком. Я не стримуюсь. Що? Ні, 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 ні. Повітря. Дихай глибоко, Ганику, дихай глибоко.
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з сьомого до тринадцятого серпня включно. Заручайтеся компанією рідних та друзів та вирушайте до кінотеатру. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. До зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».